В Івано-Франківську залишається єдина церква, яка належить Московському патріархату. У вівторок о п'ятнадцятій відбудеться її офіційна передача під управління Православної церкви України. На таке повідомлення в соцмережах зреагували сотні людей. Втім, аби зайти на територію храму, довелося виламувати ворота, бо невідомі напередодні ввечері добряче попрацювали електрозваркою.
Зараз ми дивимося, що там працюють робочі, які заварюють що низ цього, що завіси. Ось стоїть маса і заварюють завіси. Щоб прихожани не йшли, не молилися в церкву, щоб ніхто не міг зайти.
Нам сказали, владико, що є документи, все є. Молебень третій годині. Ми прийшли, а тут протистояння. Видите, що застали? Не пускають. Браму заварили.
На подвір'ї храму небайдужих івано-франківців, а серед них і православних священників, і військових, і вірян уже чекали. На сходах перед церквою десятки людей. В руках образи, а на вустах молитва. Втім, вже за мить тут лунає.
Наняті хлопці от там, от за гроші, подягали маски, бо їм стидно. Як це так можна? Хлопці на жінок, на дітей, на інвалідів. І вони строїли, вони гроші на це давали чи ні? Це наша святиня. Якщо в нас свобода слова в країні, ми хочемо в Європу. Свобода вибору, віри, віроісповідання має везде захищатися. А в нас що робиться? Приводили хлопців, нанятих за гроші, і прийшли. Що можуть робити? Виламали двері, ворота виламали. Вони не можуть по-іншому, вони тільки рушать, а, а нічого. Мій син в Запорізькій області воює. То за кого він воює? Ось за таке, що це робиться в нас.
Е, ну, вони люблять Москву. Вони люблять Москву, вони хочуть, щоб тут, певно, стріляли, щоб тут убивали людей. От, от усього. Це, певно, тут, тут пояснити більше нічого не можеш. Як це можна ще пояснювати? Це просто нереально пояснити, як, як людина, живучи в Україні, знаючи, ну це треба або бути сліпому, глухому, так як Ісус Христос сказав, що мають очі і не бачать, мають вуха і не чують. А не знаю, тут, тут якогось особливого чуда треба Божого, щоб достукатись до них. Звичайно, я навіть от тепер з отцем говорив. Я кажу, що маєте повне право тут служити, ви приходите в українську церкву, ніхто вас від це не виганяє. Ну, а якщо ви хочете Москви, нам Москви вже не треба, це, це ще якось відносно, вже з чотирнадцятого року це вже не можна було терпіти.
А вже з двадцять четвертого минулого року лютого це взагалі, це, це вже ні в які рамки не лізе, щоб в нас би тут ще московська церква була.
Втім, переконати прихильників московського патріархату православні священники все-таки намагаються, закликаючи до взаєморозуміння і совісті. Щоправда, марно.
Єднуємося, молимося за Україну і робимо все на перемогу для того, щоб Україну перемогти. Яку перемогу ви І я вам розбили? Ми видимо, що нам Кирило приніс. Кирило, на, Кирило нам порозбивав дом, доми, дітей понищив. Дітей понищив Кирило нам. Кирило. Питайте його Кирило. Як спитайте? А чому ви йому підпорядковуєте? Горілки, питайте Івана, чому Чому ви донині спокійно служили, поки Кирило не благословив на цю війну? Чому? Бо якби не Кирило не благословив, Путін би не пішов. А він благословив і сказав, йдіть, і ви переможете.
І бийте прихожани.
Це не церква, чоловіче!
А от, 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 подивіться на його обли...
Це контра, це диверсія!
подивіться на його обличчя його.
Це ви диверсанти!
Йому дати ще автомат у руках, він зараз перестріляє всіх.
Ви диверсанти в Україні!
Во, подивіться на нього.
Ви нищите Україну, ви моїх братів, сестер побили, друзів моїх! Кров змийте своїх рук і рук!
Хлопці з цього приходу воюють на передовій.
Ви, хлопці, Путін теж казав, що нам дасть три мільйони, що він браття наші, наші браття.
У вас ще й в устах політика Путін, добре, що на когось писати. Всі біди списати на Путіна Кирила.
А ви по, по, і далі.
Починайте з себе, починайте з себе.
Ніколи не можна відкладати, нехай війна закінчиться. Треба, вони вже, вже взагалі на Україні не мало би бути цієї церкви московської. Тому що скільки ще має це все бути, то, то це зло. Це велике зло, розумієте? Навіть візьмемо на Закарпатті, я вам скажу, що це робить. Вони зараз починають церкви ніби перекривати, ще щось робити, аби ні одну копійку не дати на, на, на підтримку нашої армії і для перемоги. Все. І тому то це треба, люди мають повставати, збиратися і все, і казати до побачення. Хочете, будьте в українській церкві, а ні, їдьте в Москву, ми вас не тримаємо.
Втім, добровільно звільняти храм парафіяни і московські попи не збиралися. Почалася штовханина. Найсміливіші зайшли до церкви, але вийшли звідти з кашлем. Як виявилося, невідомі розпилили там сльозогінний газ.
Це де вас так вчили? В Росії, в ка ге де, де? Ну, поясніть.
Чому, чому вчили?
Ну, газом людей травити.
Я перший раз таке чую, що таке.
Перший раз таке чуєте, так?
В наші, при...
Давайте так, щоб більше тих ваших людей не бачили, бо ще будемо бачити якусь диверсію.
наші, наші прихожани газом не
Вам не можна
Можемо руки повикручувати в другу сторону.
користуються.
правити, не можна взагалі. Вас до свиней навіть не можна пускати, не то що до людей, розумієте? Ми нормально, ми спілкуємося, ми не хамимо. Ми просто розказуємо людям, де їхнє місце.
Беззупинний кашель віруючих переривав першу службу Божу П Ц У. Не зміг стриматися і очільник Івано-Франківська.
Громада е, сьогодні першу службу править, зайшла.
Я би хотів подякувати всім франківцям, всім небайдужим, які сьогодні прийшли помолитися в нашому українському храмі Православної церкви України. Хочу подякувати всім, хто сьогодні прийшов в нашій громаді Івано-Франківській. Це для нас <coughs> велика подія.
Але найголовніше, перша українська церковна літургія, попри спротив, відбулася. Відтак Івано-Франківська область стала першою вільною від московських попів. І сподіваються представники Православної церкви України, незабаром вся держава наслідує цей приклад. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.